Привіт! Зараз швидко розберемо, як написати SMM-стратегію за 10 хвилин. Для цього розпишемо розділи твоєї стратегії, щоб ти розумів план і заповняв ці розділи. Так в тебе буде якась структура, по якій ти зможеш рухатись. Це ніби в тебе є декілька питань, відповіді на яких побудують тобі цю саму SMM-стратегію. Go! Розпочнемо з цілей. Візьмемо для старту одну ціль, загальну базову, яка є у всіх. Кожен бізнес існує для того, щоб заробляти гроші, тому беремо за ціль підняти продажі. Ціль повинна бути конкретною. Наприклад, 50 продажів через Instagram щомісяця. Є інші цілі, але зупинимось на одній. Момент. Кожна ціль в SMM-стратегії формується після брифу клієнта. Якщо клієнт не може сформувати цілі, запропонуй свої цілі і аргументуй, чому саме вони. Тут є кльовий варіант, бо ти можеш запропонувати щось таке, в чому ти будеш впевнений, що ти зможеш реалізувати. Бо якщо ти запропонуєш щось, що не зможеш реалізувати, клієнт зрозуміє, що херня. Коли сформували цілі, рухаємось до задач. Задачі нам потрібні для досягнення цілей. Тут може допомогти виявлення попередніх робочих маркетингових зв'язок, які приносили прибуток. Якщо таких не було, рухаємось з нуля. Що маю на увазі? Якщо власник бізнесу зробив якусь сторінку сам, щось якось зібрав яких підписників, щось якось публікував, запускав якусь рекламу, дізнайся про це, проаналізуй це. Може, воно вже працювало, може, вже є якась накатана доріжка, яка вже працює, яку тобі треба просто більше проаналізувати, покращити, і в тебе все буде працювати. Але якщо такого не було, рухаємось далі. Ціль перша – підняття продажів. Що треба для підняття продажів? Які задачі? Щоб підняти продажі, треба проаналізувати продукт, послугу. Це для того, щоб ти розумів, для чого цей продукт, послуга використовується, яку проблему запит вирішує. Тут важливо розуміти, навіщо потрібна ця послуга, цей продукт. Якщо ти будеш розповідати про послугу, про продукт, там, наприклад, з басейн, скільки він літрів, типу, в себе вміщає, які в нього характеристики, який матеріал, да похуй, це не важливо. Важливо, як можна використовувати. Далі, коли зрозуміли, для чого можна використовувати, аналізуємо цільову X, який потрібен цей продукт, послуга. На цьому етапі тобі потрібно дослідити цю цільову. Наприклад, цільова номер один, якщо я казав про басейн, наприклад, це басейн, який можна встановити вдома у дворі. Наприклад, ти живеш в частному домі, будинку, і ти у дворі своєму можеш поставити цей басейн. Автоматично цей басейн можуть придбати ті люди, які живуть у власних домах. Типу, не в квартирах. Ти в квартирі не поставиш, тільки на дворі. Це наша перша цільова – власники домів. Звужуй конкретно. Наприклад, що ми їх продаємо тільки по Києву, там в межах Києва. Люди з власними будинками в Києві. Перша цільова. Проаналізуємо потреби цільової X. Оці власники будинків в Києві. Які їх потреби? Наприклад, це літо. Вони розуміють, що вони не хочуть кататись, наприклад, в якийсь собі клаб і віддавати там за всю сім'ю по 8 тисяч, наприклад, це якщо там мама, папа і дві дитини, на те, щоб просто почилити біля басіку і попити цей. Їм хочеться такий самий басейн, але вдома в себе, дешевше. Це перша потреба. Хочеться влітку лежати десь біля водички, щоб можна було остудитись і поплавати. Перша потреба є проаналізувати досвід користування продуктом цільової X. Тут важливо, якщо клієнтів ще нема, тут досить складно, це окрема тема для відео. Візьмемо те, що вже є перші клієнти і вже є їх досвід. І нам повинно зрозуміти їх user experience використання цього басейну, щоб розуміти, як краще його продавати. Я тут наводжу гарний приклад, що це як людина, яка ніколи не була за кермом і не розуміє нюансів водіння, буде продавати машину і розповідати про якісь там фішечки, прикольчики і так далі. Ну воно не працює. Рыбак рыбака видит издалека. Ебать, сейчас мне пизды дадут за такой, я вибачаюсь, приклад. Коротше, важливо розуміти user experience, так буде легше продавати. Не те, що так легше, ти без цього не зможеш продати. Рухаємось далі. Проаналізувати їх бліни. Що маю на увазі? Блін, хочу хавать, а холодильник пустий. Закажу доставку. Я тут виділив «а холодильник пустий», бо хочу хавать – це потреба, хочу їсти. Типу, я голодний, хочу їсти. А холодильник пустий – це якраз цей блін. Блін, холодильник пустий, закажу доставку. В квартирі срач, хочу на вихідних відпочити, прибрати не хочу. Це саме цей блін. Блін, вже осінь, треба якісь штани купити недорого. Блін, дорого. Типу, о, недорого. Типу, зрозумійте, що я маю на увазі про цей блін. Його ще називають болі, або якось ще по-модному, по-сучасному. Я називаю це блін, бо це прикольно і дає краще зануритись в відчуття клієнта. Ти краще його будеш розуміти. Далі, task перший ми виконали. Для підняття продажів task 2. Проводимо тести для першого розуміння. Що тут пропоную? Спробуй 3-4 ідеї для того, щоб пощупати процеси. Коли ти тільки зайшов в бізнес, починаєш з ним якось співпрацювати, ведеш йому, наприклад, Інстаграм, в тебе нема ніякого досвіду, ти взагалі не розумієш. Ти можеш почати відразу будувати якісь креативи, писати якісь контент-плани. Не треба. Просто от подумай якісь найпростіші дії, які ти зробиш, і вони можуть дати результати потенційні. Навіть якщо вони не дадуть результатів, ти тестуєш. Ти просто хочеш почупати ці процеси. Важливо, що це повинно бути щось просте, незатратне, легке у виконанні, швидке. На цьому етапі ти тестуєш свої перші гіпотези, щоб отримати хоч якесь розуміння, яке потім будеш розвивати. Про це будемо далі. Якщо є якісь охоплення на сторінці, продемонструй продукт різними публікаціями, сторіками, там, постами, карусельками, рілзами. Якщо вже були якісь клієнти, які там через директ щось замовляли, просто напиши їм, розкажи, що якась новинка з'явилась, або якась акція, або щось ще, видумай, коротше, потестуй, ти отримаєш більше досвіду. Ти побачиш, о, тут йде якась комунікація, тут взагалі нічого нема, не треба навіть це пробувати і так далі. Сформував перший досвід, рухаємось далі. Сформувати гіпотетичні воронки. Блять, прикиньте, Стопнулось відео. Fuck. Продовжимо. Воронки – це інструмент для того, щоб відслідковувати шлях клієнта і краще продавати на кінечному етапі воронки. Воронка виглядає ось так, де ось тут це клієнт вже купив продукт, і ось тут, де він умовно зайшов в Інстаграм, побачив сторіс у блогера і так далі. Формуємо воронку номер один. Це приклад. Наш клієнт, це власник будинку в Києві, хоче купити собі басейн. Він підписаний, скоріш за все, на блогерів, які живуть теж в Києві. Коротше, київських блогерів, наприклад. Він заходить в сторіс цього блогера київського і бачить, що там якась сторіс, де вже інтегрований наш продукт, який ми продаємо. Людина, яка хоче придбати собі басейн, така: о, клас, я типу давно хотів, типу не міг знайти або не шукав, типу, ось пропозиція, відкриває, бачить сторінку бізнесу. Після сторінки бізнесу він її аналізує, шукає, дивиться, придбати, не придбати, там відгуки і так далі. Переходить в Директ. Після спілкування в Директі робить замовлення. Після замовлення йому можна запропонувати знижку для того, щоб він підписався на Інстаграм. Після цього він купує. Він підписаний на наш Інстаграм, тому він дивиться наш контент ще протягом якогось часу, або може безкінечно, і робить повторні покупки, бо ми, наприклад, окрім басейнів, продаємо ще якісь аксесуари для басейну. І важливо, кожен етап потрібно аргументувати, пояснити, чому саме так. Приклад воронка номер А, як виглядає сторіс у блогера. Взяв сторіс Кальницької, яка демонструє якийсь розпаковку продукту і відмітку Secret Style Shop. Це якийсь магазинчик. Показуємо приклад, як бізнес інтегрувався в сторіс у блогера. Клієнт дивиться сторіс, переходить на аккаунт, бачить сторінку бізнесу. Важливо, чим детальніше ти на цьому етапі в стратегії показав приклади конкретних дописів, як виглядає сторінка, аватарка, highlights, описання, тим краще, бо клієнт буде дивитись, що вони будуть це робити. Він повинен розуміти, навіщо кожен з цих етапів потрібен його інстаграму. Тут наводжу приклад, дуже базово показую. Ти чим детальніше, чим зрозуміліше, чим простіше зробиш це для клієнта, тим краще, тим він буде більше тобою задоволений. Далі йдемо по воронці. Людина, яка подивилась на інстаграм, йде в Директ. Демонструємо приклад того, що відбувається в Директ. Тут вже використовується TOW, як його сформувати, придумати, розписати. Це буде окреме відео на цьому каналі. Підпишись, не пропусти, бо я розкажу, як побудувати TOW. Наприклад, як G-бар. Не знаю, зможу, не зможу. Як побудувати TOW, за яким буде цікаво, як мінімум, спостерігати. Навіть якщо ти не хочеш нічого купувати, тобі просто цікаво за цим інстаграмом дивитись. Тут важливий TOW, я розповім, як його побудувати, інтегрувати в стратегію, що треба робити і так далі. Підпишись. Наводжу приклади того, що ти, якщо маєш бізнес-аккаунт в налаштуваннях інстаграму, можеш запропонувати запитання, які клієнт може задати, не вводячи їх, а вже натискаючи. Типу, ну це легше, ти спрощуєш шлях клієнта. Наприклад, які ваші робочі години, і відразу відповідь на питання: ми працюємо з 10 до 6. Приклад того, як я прикольно зіткнувся з такими спрощеними запитаннями, це чуваки ті самі роблять сайти. У них було запитання, яка ваша роль у бізнесі? Я відповідаю: власник, партнер. Чудово, дякуємо. До діалогу підключиться Радіон. Це приклад того, як бізнес, Для якого ви робите SMM-стратегію, комунікує в Директі. Далі, після того, як ми сформували замовлення в цьому Директі, ми ж пропонуємо знижку, бо у нас така воронка. Це теж можна продемонструвати в стратегії, показати приклади. Типу, я цього не роблю, ви можете зробити. Далі по воронці у нас контент. На цьому етапі використовується контент-стратегія. Як її написати, бо це дуже важлива штука і складна, вона не влізе в 10 хвилин. Буде на цьому каналі, теж підписуйтесь, щоб не загубити. В контенті ви вказуєте приклади публікацій, типу контенту з поясненнями, навіщо ви робите цей тип контенту, яку ціль виконує якась рубрика, приклади контенту під цю рубрику. Це або сторіс в цій рубриці, або рілзи в цій рубриці. Усюди важливо пояснення і розуміння, навіщо ви це робите. На цьому все, по воронці ми пройшлись. Це дуже базова стратегія, яку, можливо, якісь круті SMM-ники і не назвуть стратегією, але це типу база, з якою починаючий SMMник або там любитель вже зможе впевнено рухатись з бізнесом, якщо він починає працювати. Наприклад, ви вже почали працювати з якимось бізнесом, знайшли вакансію, вам заплатили грошей, ви починаєте працювати. Якщо ви будете рухатись по цьому документу, ви будете впевнено відповідати на всі питання клієнта. Ви не будете хвилюватися, що ви робите щось не то, або ви будете знати, що ви робите то, бо ви всюди відповідаєте собі на запитання, навіщо ви це робите. Коли ти розумієш, навіщо ти це робиш, ти не сумніваєшся в цьому, ти чітко знаєш, що ти отримаєш для цього. Якщо ви хочете подивитись на конкретні приклади, де я пишу SMM-стратегію для якогось конкретного бізнесу, де я не так, типу, базово поверхнево розписую, а чітко там рубрики, тови, стратегії, контент-стратегії, стратегії просування. Переходьте на мій інстаграм, там вся інфа. Буду вдячний за підписку, а ви 100% підпишетесь, бо інстаграм закритий. І момент, забув, якщо ви власник бізнесу і вам потрібна SMM-стратегія, або якась консультація, або аудит, або щось ще, ви можете звернутися до мене. Типу, я вам можу допомогти, бо великий досвід. Типу, я працював з цими, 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 зробив стільки переглядів, зробив стільки грошей, тому звертайтесь. Пока.